Ми бачимо, що як тільки країна опиняється в важкому стані, а на жаль, Україна зараз в надзвичайно важкому стані, мабуть, найсерйозніше з 24 лютого 22 року, то влада починає вмикати пафос. На всіх закликають припинити срач. На всіх закликають припинити політичні ігрища. Незрозуміло, правда, що це таке, і об'єднатись. Об об'єднатись влада бажає нам навколо себе. Вони думають, що об'єднатися це закрити рота. Об'єднатися це закрити очі. Об'єднатися це закрити вуха. От достото, як на знаєте, тій мініатюрі з мавпочками: не бачу, не чую, не говорю. Оце протилежне до того, що є гідність і свобода. Україна є республікою. Так пише Конституція. Республіка латиною означає спільна справа. Це наша спільна справа. І президент тут є лише тимчасова посадова особа. Він зобов'язаний вести нас до ЄС і НАТО. Це також пише Конституція. Він відтак зобов'язаний забезпечувати всі необхідні права і свободи. Те, що неможливо під час воєнного стану, це написано в законі. Не можна, наприклад, розкривати роботу Збройних сил України, і не можна розкривати ту інформацію. Це слугам привіт. Які люблять фоткатися відосики, записувати на тлі військових об'єктів, виставок і так далі, які може поставити під загрозу безпеку України чи людей, в усьому іншому ніхто не може вказувати українцям, що належить, що не належить, не належить підігрувати ворогу бо це Конституція і закон визначають: не належить двушку на Москву слати, от що не належить, а не припиняти щось там. Знаєте, в чому найкраще об'єднання не допускати, щоб більше силу, обороноздатність і єдність країни підривали отакі міндічі, Карлсони, електроніки, алібаби і інші персонажі неземного фольклору. Найголовніше, щоб кожна українська гривня йшла за призначенням, підтримувала фронт і забезпечувала майбутнє для країни. Об'єднання це використання всіх сил і можливостей для того, щоб зараз доносити до американців на всіх рівнях, до європейців, які вже висловили готовність нам допомагати. Україна не капітулює, прийміть це. Зрозумійте, що робити, натомість, як нам разом дати врило російському агресору, щоб він відкотився в свої болота і там конав, більше не помишляючи про те, щоб якось зашкодити чи Україні, чи Європі, чи світу.